Я думаю, що багато людей, особливо на заході, очікували, що в Україні буде хаос, як в Афганістані. А я знав, що цього не станеться, і чим більше я бачив, тим більше в цьому переконувався. Адже в продуктовому магазині люди не йшли купувати стоси алкоголю, як це роблять в Росії. Вони купували хліб, гречку, їжу, якої вистачить надовго. Я знав, що український народ збирається облаштуватися і боротися. І це мене дуже надихало. Тому я захотів залишитися в Україні і допомагати чим зможу. Мене звуть Кевін. Я з Канади. народився в провінції Антаріо на північ від Торонто. У мене було абсолютно непримітне життя. Я закінчив середню школу, у 18 років пішов до канадської армії і прослужив там 10 років після навчання. Я почав шукати роботу. і знайшов посаду тут в Україні спеціальні моніторингові місії обсє це те, що привело мене в Україну на початку 2018 року. у Канаді є величезна українська діаспора, і наші змі досить детально висвітлювали вторгнення в 2014 році. а я тоді служив в армії. Я пам'ятаю, як дивився це по телевізору і казав собі, мовляв, невже ми дозволимо цьому статися? Чи будемо ми щось робити? Я був дуже розчарований. пізніше я зустрічався з українсько-канадською дівчиною. Вона навчила мене перших речей, які я дізнався про українську історію. про голодомор і про те, як Україна була пригнічена та окупована радянським союзом. але тоді я знав лише незначну частинку української історії завдяки книжкам пізніше я ознайомився з корінням конфлікту. А потім, працюючи в ОБСЄ, я дуже добре ознайомився з практичними аспектами. В перші шість місяців мого перебування в Україні 2018 року. Я працював у Києві. Але потім почалися проїздки на фронт. Одною з робочих задач для мене було відвідування місць, де встановлені камери спостерігачів. Це було на старій лінії зіткнення Тож ми переходили на сторону, яку утримує Росія в стениці Луганській і тоді звичайно нам доводилося говорити про збройні формування, сепаратистів і всі ці ефемізми на позначення Росії. Але я пам'ятаю, як я бачив дуже добре підготовлені бункери росіян та їхніх бійців у російській формі. у них просто не було російського прапора. І я пам'ятаю, як побачив їх і подумав. Ці хлопці дуже добре забезпечені ресурсами для регіону, в якому немає абсолютно ніякої економічної активності. а носіння російської форми це явно ознака російської агресії. Ця поїздка була однією з перших, яка зародила в моїй голові ідею про те, що російський наратив був не просто неточним, але й цілковитою брехнею. 24 лютого. Коли все почалося, я був вдома, не спав допізна, бо до мене доходили чутки, що щось відбувається. А потім Путін почав цю свою божевільну промову. Пролунали перші вибухи. Я пішов у спальню. Розбудив дружину. Думаю, я сказав щось на кшталт. Люба, почалося. Ми зібралися з друзями та поїхали з Києва. спочатку ми відправились на південь, тому що я знав, що наймовірніші шляхи до Києва пролягають на півночі. Доїхали майже до Білої церкви, і там над нами пролетіла крилата ракета великого калібру, яка йшла по прямій лінії на захід. Так, це було дуже страшно. Я весь час жартував з людьми в машині про різні речі, тому що це було для того, щоб заспокоїти себе і зберегти якомога більше легкості, допомогти заспокоїти інших. То це було Це був перший ранок вторгнення. Це було дуже. Сюрреалістично Це єдине слово, яким я можу це описати. Я помітив одну річ, яку я ніколи не забуду. Незважаючи на те, що відбувалося, люди продовжували дотримуватися правил дорожнього руху та етикету. Всі сигналили, вмикали мигалки, щоб подякувати. Я тоді сміявся з цього, але це показує щось про український народ. Шосамтеба я думаю, що багато людей, особливо на Заході, очікували, що в Україні буде хаос, як в Афганістані. А я знав, що цього не станеться. І чим більше я бачив, тим більше в цьому переконувався. Адже в продуктовому магазині люди не йшли купувати стоси алкоголю, як це роблять в Росії. Вони купували хліб, гречку, їжу, якої вистачить надовго. І я знав, що український народ збирається облаштуватися і боротися і це мене дуже надихало. Тому я захотів залишитися в україні і допомагати чим зможу Тож почав збирати кошти в Канаді та купувати медичне приладдя насамперед жгути, ущільнювачі грудної клітини та гомостатичну марлю. Тому що це були речі, з якими я був дуже добре знайомий з мого військового минулого. але пізніше я перейшов від суто цивільного волонтерства до, мабуть, більш військового. Задумався, як мені заповнити свій час, як я можу використати свої навички? і я тоді ще не починав тренувати. Бо думав, що у мене немає бойового досвіду. Я не знав, яка тут ситуація. але на Донбасі я спілкувався з солдатами, і я зрозумів, що багатьох з них мобілізували без особої підготовки. Просто не було часу. Тоді я й подумав, що можу їм передати свої знання, адже я маю величезну, сильну підготовку. Неважливо, що при цьому не маю бойового досвіду. Адже якщо хтось скаже мені, що навчання буде корисним лише після того, як ти отримаєш бойовий досвід, то це суперечить самій меті навчання. Тож я зміг переконати себе долучитися до цієї справи, і саме тоді почав шукати різні організації, що займаються підготовкою бійців я побачив, що тут був справжній дефіцит іноземних інструкторів. І знаєте, я закінчив службу в Канаді як сержант, а це старший сержантський склад. Тож, як професійний військовий, знаю, про що говорю. навчання, повинно мати стандарт. Я бачив деякі інші тренінги, які проводилися тут. Зрештою, вони настільки мене розчарували, що мені довелося започаткувати власну організацію, і основою для цього було те, що все буде абсолютно стандартизовано. У нас буде суворий письмовий навчальний план. Ми маємо плани уроків. Та моя ідея полягала в тому, щоб взяти і зробити тренінги якомога ближчими за якістю до західної бойової школи, тому що це те, що я знаю на своєму досвіді. Це те, в чому я працював, коли служив в канадській армії. І ми побачили, що це не тільки необхідно, але й користується попитом тут, в Україні. І зараз багато говорять про тренувальні місії НАТО. Їхні тренувальні місії випускають близько 2,5 тисяч солдатів на місяць. Українська армія потребує близько 6 тисяч підготовлених солдатів на місяць. І як нам заповнити цю прогалину в підготовці в країні? Ось тут на допомогу приходять такі групи, як наша. Ми називаємося Сабре дуже важливо, що ці тренінги можуть відбуватися тільки тут, в Україні, тому що ваші офіцери такого високого рівня не мають часу, щоб провести місяць у Німеччині або місяць у Британії. Бо це час у дорозі, дуже важко в'їхати і виїхати з країни. Тому наша ініціатива так необхідна саме тут, в Україні. На даний момент я займаюся лише адмініструванням та інформаційно-просвітницькою роботою. Я намагаюся знайти для нас ресурси. А інструктори команди. Займаються щоденним викладанням Вони роблять феноменальну роботу,